Не лякайтесь, ми спокійно, до небо поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що прийшов Господь на світ.
Ви питання, в Вифлеємі народився і з Марії воплотився. Ісус Христос, дитина Божа, красна, мов та квітка гожа.
Це син Божий, щоб ви знали, як пророки віщували, так прийшов він на цей світ серед поля, мов той квіт.
Це є князь понад князями, володар він над світами, хоч родився так убого, та всі знають, це син Бога.
Народу три владарі з України поклонитися дитині.
Ось сюди ідуть за нами, за своїми лицарями.
Слава Богу, людям мир, я і князь Володимир, що державу збудував, згоди всіх братів навчав. Я Ісусові вклонився і за вас усіх молився, щоб ви згоду полюбили і долі кращої нажили.
Слава Богу, мир усім, хай щасливий буде дім, Запорожця із Січі, що боровся не раз, не двічі, щоб добути честь і слави, аж упав біля Полтави, в лютнім бою з москалями, двісті літ спав із братами. Нині став на рідний клан, я й Мазепа наш гетьман.
Слава Господу, братове, не жалію труду й крови, щоб народ свій захистити, Україну увільнити. Від врага, від москаля, в трудах тих загинув я, бо не всі нам помагали, не всі одностанови стали. Нині Божий син родився, і йому я помолився, щоб за щастя і талант тих, за кого вмер гетьман.
Слава Божу, добрі люди, хай все добре з вами буде. Я є український січовий стрілець, боровся, щоб злому покласти кінець, боровся до останку, та врешті зумів.
Слава Богу й його сину! Я боровся до загину, і упав, мов скошена трава, щоб ненависна Москва не глумилась, не сміялась, над народом не знущалась. Гинули й мої стрільці, щоб настали кращі дні, гинули і твердо стали, аж сьогодні повставали, поклонилися Месії, щоб сповнились наші мрії, щоб минувся плач і жаль, щоб пропав наш враг, москаль. Дай то Боже, дай то Боже, нам син Божий допоможе, правда кривду переможе.
Дай то Боже, нам син Божий допоможе, правда кривду переможе.
Що то буде, що то буде, наступають збройні люди, наступають вороги, пнуть на осліп без ваги.
Син.
Він, він самий.
А нащо вам?
На, наказ такий дав цар Іродов, щоб він загинув, щоб пропав і у Вифлеємі уродився, і на його царство напосівся.
Гоу, стій, ні кроку, де той цар?
Ось і він, ось і він надходить, мій владар.
Що це за люди? Звідки йдуть? Куди дорога, звідки путь?
Ми три царі з України, ідемо з твоєї країни, із Вифлеєму.
А, то ви, йому вклонилися всі три. До мене ви й не повернули. Кажіть, коли туди прибули, коли пішли, де він тепер? Кажіть, щоб з вас котрий не вмер.
До зброї, браття, на поган.
До зброї кличе наш гетьман.
Ти грозиш, ось і я меч маю.
Постійте, я їх сам здолаю.
Ось загинув мій володар, пропав, пропав людей цар.
Господу слава, мир на землі, вам честь, шляхетні борці, ви вмієте за правду стати, готові кривду покарати, за те, що Ірода скарали, Божого сина врятували. Суди вам Господь кращу долю, прийде кінець розпуці й болю, ще зацвіте, мов яркий квіт, весь український славний рід.
Вечір добрий, вечір файний, хоч торг нині незвичайний.
А тебе що тут принесло?
Ну, я всякий хлам привезу. Тут кашкети, і краватка, і кошуля модна гладка, райтки, блюзки, пріма мешти, фарби, креми уже рештки, і берети, і панчохи, руківниці, пудри трохи, штрукси, крагмани, пергалі, і так далі, і так далі. Тютюн, шабасівка, пиво. Ану живо, ану живо, є тут у вас людині року, дайте хоч козів року.
Слухай, Мошку, обертайся, йди і навіть не повертайся, бо в житті часи минули, що ми твої гої були. Досить твоїх придабашок і дратливих фаталашок. Ми уже їх не беремо, самі свого шитимемо, а що мусимо купити, не в тебе будемо годити. І без тебе будемо щасливі. Все є в кооперативі, або й у приватній та рідній крамниці. Ні, Мошку, не підемо на твої дурниці. Іди, іди, забирайся, і навіть не оглядайся, вже не буде гою-гою, забирайся із козою.
Не позволю на ошуку і відкрию вам цю штуку.
Та то є великий чудес.
Не позволю на ошуку і відкрию вам цю штуку.
Боже, що це є таке? Сіре, пихате і бридке, які страшні руки, ноги.
Гляньте, в нього хвіст і роги.
Певно, певно, я відомий, я є ваш старий знайомий. Я все з ним тримаю руку, не одну я втяв вам штуку. Ви мене не раз пізнали, навіть мені допомагали, бо де сварки і незгоди, там на мій млин течуть води. Я є нужда, я біда, я є сварка, криза, та через
Правда, правда, духу злий, геть підеш від цих людей, бо вже правду полюбили і на праву путь ступили. Згинеш ти разом з Іродом, буде мир над цим народом.
Вже не буде, як давно?
Геть запалься, сатано!
Слава Богу, слава Богу, що вказав нам путь дорогу, злого духа погуби і всіх нас нарозуми.
Зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився.
Він сповістив, що у вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Слава святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, Йому одному Божому святому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Чую вас, українці, в цю величну днину, щоб беріг вас Спаситель і усю родину від голоду, від холоду, від війни і болю. Хай розвіє жаль і смуток десь далеким полю. Хай кутя додасть вам сили ворога здолати, щоб на другий рік вже в мирі всім колядувати. Нехай дзвоники задзвонять, а сурма заграє, правда кривду переможе. Христос!
Скільки б не співали, а прощати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Слава Богу, людям мир, князь Володимир, що державу збудував, згоди всіх братів навчав, я Ісусові вклонився і за вас усіх молився, щоб згоду полюбили, до літа
І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Гей!
Слава Богу, миру всім, хай щасливий буде дім, Запорожця і Січі, що Боровся не раз, не двічі, щоб добути честь і слави, аж упав біля Полтави.
Хай біда і горе обмина ваш дім, доброго здоров'я зичим вам усім, і вас,
Лютні були москалями, двісті літ тому Полтави. Нині слава на рівний клас, я й вертепа на Різдва.
Василь Прокопів мав, мав, радісно на серці, повно благаю,
і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
бо не всі нам помагали, не всі одностаново стали, нині боїться на землі, і що за щастя і славу готові.
Хай у всіх вас буде в місті і в селі, радісно на серці, повно на столі, і в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Гей!
Вставляйте зніміть.
І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Гей!
Цей день
Hey!